Вітаю вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про продзвонку силового кола електровоза серії ЧС2, яке запитував наш відвідувач. Отже, коли ми говоримо з вами про продзвонку силового кола, існує два види продзвонки. Існує продзвонка високої напруги, існує продзвонка низької напруги. Якщо ми продзвонюємо низькою напругою, то ми маємо увімкнути швидкодіючий вимикач. При цьому, при опущених струмоприймачах обов'язково переконатися, що наш заземлювач вимкнений. Ми маємо з вами поставити сигнальну лампу від плюсового провода, маємо поставити лампу на вихідну клему БВ або на вхідну клему БВ. Де вони знаходяться, ви можете переглянути в нашому навчальному відео щодо конструкції БВ. Після цього зібрати першу позицію і почати підкладувати ізоляцію. При цьому знайте, що коротке замикання – це завжди наявне стороннє мінусове живлення. Коли у вас зібралася перша позиція, у вас лампа має горіти. Обов'язково переконайтеся, що заземлювач у вас вимкнений і його контакти розімкнені. Як він виглядає, потім побачимо візуально. Що треба робити? Якщо у нас з вами виникає коротке замикання, ми маємо ділити схему на ділянки. Для того, щоб було простіше розібратися, можна поділити схему завдяки наступному, це підкладанню ізоляції. Ми маємо поділити схему спочатку навпіл. Як ми це зробимо? Ми підкладемо ізоляцію під 20-й контактор. Що таке 20-й контактор? Очікуйте, зараз розкажу. Якщо лампа згасла, то це означає, що коротке замикання у другій половині схеми. Якщо лампа не згасла, то коротке замикання в першій половині схеми. Ми маємо поділити схему знову ж таки навпіл. Або це в нас пускогальмівні реостати, або це у нас тягові двигуни. Як це краще зробити? Підкласти ізоляцію під контакти реверсора АА1, ББ1. Якщо лампа згасла, то це означає, що у нас це був або другий, третій двигун, або це у нас перший двигун, або третя група пускових реостатів. Якщо лампа не згасла, це означає, що коротке замикання десь в пускових реостатах. Він може бути в першій групі або у другій групі. Як це зробити? Підкласти ізоляцію під контакти сьомого контактора. Якщо ми підклали ізоляцію під 20-й контактор і у нас лампа згасла, то це означає, що у нас з вами коротке замикання у другій половині. Або давайте спочатку перед цим, як продзвонити третю групу пускових реостатів. Для цього підкладіть ізоляцію під контакти реверсора ЕЕ2 FF2. Якщо ж лампа згасла у нас із вами, то ми маємо продзвонити другу групу. Як це робиться? По-перше, продзвонимо четверту групу пускових реостатів. Для цього підкладемо ізоляцію під контакти АА2, ББ2. Якщо лампа При цьому у нас загорілося, це означає, що ось тут коротке замикання. Якщо лампа не горить, можна або 170 ножем воду під низькою напругою, або підкладанням ізоляції під 27-й лінійний контактор продзвонити 6-й тяговий двигун. Якщо ж підклали ізоляцію і лампа не горить, це 5-й, 4-й двигун. При цьому можна також робити продзвонку високої напруги, але ми цього не радимо. Чому? Тому що це буде викликати спрацювання швидкодіючого вимикача 21-го апарату. Пам'ятайте, що якщо ви будете продзвонювати високою напругою, то в такому випадку у вас два спрацювання БВ, і ви маєте вгадати, де воно знаходиться. В такому випадку особисто радимо вам продзвонювати від плюса до мінуса. Яким саме чином? Підкладати ізоляцію не посередині, а підкладати ізоляцію спочатку під сьомий, потім під контакти реверсора, потім під контакти іншого реверсора, потім під контакти ЕЕ2 FF2, потім підкладати ізоляцію під 20 або 22 контакторний елемент, потім під контакти реверсора АА2 ББ2 8, потім 170 ніж або 27 контактор, і якщо БВ перед цим жодного разу не вибивало, п'ятий, четвертий двигун. А як виводити тягові двигуни, ви можете побачити на нашому каналі. Тепер давайте переглянемо, як підкладати ізоляцію. Отже, в якості звичайної ізоляції ми беремо з вами самий найзвичайнісінький папір. Це може бути текстоліт, це може бути папір. Незважаючи на те, що маємо з вами 3000 вольт, склали папір. Дивіться, я складаю його один раз, склав, два, три. Тобто маємо достатню кількість шарів для того, щоб не пробило 3000 вольт нас з вами напругою. Обов'язково маємо переконатися, що ось цей апарат, п'ятий апарат, він знаходиться посередині, що він є розімкнений, вимкнений. Чому? Тому що він завжди буде давати нам мінусове живлення, а струмоприймачі при цьому опущені. Що би інженер з охорони праці нас з вами не мучив, ми при цьому маємо розімкнути і ось ці крайні роз'єднувачі. В даному випадку вони замкнені, але погодьтеся, це тренажер. Коли ми підходимо до реверсора, маємо підкладати ізоляцію, наприклад, під контакти АА2, ББ2. Знаходимо контактні пальці АА. Вони можуть бути з цифрою 1 або з цифрою 2. Відповідно, цифра 1, якщо це сьомий реверсор, відповідає за третій, другий двигун, цифра АА2 відповідає за перший двигун. Якщо це восьмий реверсор, тобто ще один, у нас верхні цифри відповідають із вами за п'ятий Четвертий двигун, верхній вал завжди за два двигуни, нижній буде відповідати за один двигун. І на схемі ми бачили з вами, що треба підкласти ізоляцію між пальцями АА1, ББ1. Як це зробити? Відгинаємо пальці і підкладаємо ізоляцію. Все. Ось ці пальці є плюсовими, з них живлення заходить на двигуни. Тобто, якщо ми хочемо продзвонити коло до двигунів, ми маємо підкласти ізоляцію під ці контактні пальці. Якщо ми хочемо продзвонити самі тягові двигуни, ми маємо підкласти ізоляцію під контактні пальці FF. Знову ж таки, верхній двигун, нижній двигун. Отже, пара двигунів, один двигун. Відгинаємо ці пальці, підкладаємо ізоляцію, готово. На схемі ми бачили з вами, що треба підкладати ізоляцію під контакторні елементи. Наприклад, нам потрібен 20-й. Він знаходиться з іншої сторони, можна підкласти ізоляцію під 22-й. На самому апараті це головний перемикач. А якщо вам цікаво дізнатися, як він працює, що таке курбель, куди його вставляти і як ним крутити, дайте нам про це знати в коментарях. Ось знаходиться 22-й контакторний елемент. Ось він є. Контакторні елементи, відповідно, по шайбах, вони чередуються з однієї сторони контакти, з іншої сторони контакти. Складаємо просто для зручності ще раз наш папірчик і вкладаємо його між пальцями. Коли апарат буде вмикатися, то під дією шайби даний контакт замкнеться до низу, але через наявну ізоляцію між контактами він не пропустить електричний струм. Так само ми можемо знайти контакторний елемент номер 27, наприклад, 27-й контакторний елемент, і так само вкласти між ним ізоляцію. Це дозволяє нам із вами поділити схему. Схема величезна, і ви не зможете одразу знайти, де у вас коротке замикання. Але методом продзвонки або за допомогою лампи, або силовим колом, підкладаючи ізоляцію, ділячи схему на ділянки, де спрацювало, там і дирка. Так само дирка, через яку витікає вода, яка аналогічно електричному струму. Ми її шукаємо, де слабо, там і порветься. Ну а ми не забуваємо з вами обов'язково ставити лайк цьому відео, коментувати його і підписуватись на наш канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.